Сьогодні ще раз звернемо увагу на цікаву відеокарту з начебто високим потенціалом на майбутнє Radeon R X сім шістсот X T. Дещо раніше ми вже дізнались, на що вона здатна у парі з процесором Ryzen п'ять сім шістсот ікс, але незакритим лишилось одне маленьке питання – як виглядає новинка на тлі конкурентів. Тож закочуємо рукави вище та беремося за діло. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо на GECID крапка ком. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Перш ніж йти далі, поглянемо на технічні особливості піддослідного прискорювача. Виготовляється чип по шестинанометровому техпроцесу T S M C і відноситься до третьої генерації сімейства Navi з архітектурою R D N A три нуль. У своєму складі G P U містить тридцять два мультипроцесорних блоки з більш ніж двома тисячами потокових процесорів, ста двадцяти восьми текстурними модулями, шістдесятьма чотирма ропами та тридцятьма двома ядрами трасування променів. Оперативні дані зберігаються у двох та тридцяти двох мегабайтних буферах кешу другого і третього рівня. Об'єм VRAM збільшено до шістнадцяти гігабайт джі ді ді ар шість із шиною сто двадцять вісім біт та максимальною пропускною здатністю двісті вісімдесят вісім гігабайт на секунду. Тож, на перший погляд, на папері перед нами прокачана по відеобуферу R X сім шістсот, яка теоретично може потягнути не тільки Full ейч ді. Та це ще не всі зміни, які може запропонувати ікс ті-шка. Якщо придивитись до робочих частот референсних карт, то можна помітити, що у новинки вони суттєво вищі. Базова на двісті шістдесят мегагерц, ігрова на двісті двадцять і бустова на сотню. Частоти відеопам'яті не змінились і знаходяться на позначці у дві тисячі двісті п'ятдесят мегагерц, це ефективних вісімнадцять гігабіт на секунду. Ще зі змін відмітимо те, що через додаткові чипи VRAM та підвищену швидкість роботи G P U підтягнувся у більшу сторону і тепловий пакет зі ста шістдесяти п'яти до ста дев'яноста ват. Перевіряти можливості карти будемо за допомогою Gigabyte Radeon R X сім шістсот X T Gaming O C. Як можна зрозуміти із назви, мова йде про розігнану версію з робочими частотами для гейм-режиму до двох тисяч п'ятсот тридцяти дев'яти мегагерц і для Boost до цілих двох тисяч вісімсот десяти. Конструктив системи охолодження вже добре знайомий. Великий трисекційний алюмінієвий радіатор, котрий продувають три вісімдесятиміліметрові вентилятори, пронизують п'ять теплових трубок з прямим контактом до G P U. Пропелери можуть засинати на роботі, коли навантаження на карту низьке, і обертатись у різні сторони для більш оптимального розподілення повітряних потоків. Габарити пристрою не рекордні, майже двісті вісімдесят два міліметри у довжину і трішки менше трьох слотів у товщину. Виводити зображення можна одразу на чотири монітори, два з яких повинні мати інтерфейс DisplayPort два один і ще два H D M I два один A. На українському ринку ціни на таку карту стартують від п'ятнадцяти тисяч гривень.
Першою до списку опонентів ми зобов'язані додати звичайну R X сім тисяч шістсот у виконанні Gigabyte Radeon R X сім тисяч шістсот Gaming O C. Як бачите, із зірками все склалось прямо ідеально, і цього разу на тестування потрапила карта від того ж бренду, тієї ж серії і теж O C-версія, яка розігнана по чипу на сто п'ять та сто мегагерц для гейм та буст режимів відповідно. На прикладі цього прискорювача дізнаємось, а чи потрібні йому взагалі додаткові вісім гігабайт ві рам у сучасних іграх і чи варто переплачувати за них додаткові три тисячі гривень. Приблизно однаковий з героїнею огляду вартість має більш високорангова відеокарта минулого покоління, яка ще достатньо широко представлена у продажу – Radeon R X шість тисяч сімсот X T. На папері вона має багато переваг по обчислювальним можливостям джі пі ю. При рівній чисельності ропів у шістдесят чотири штуки тут на двадцять п'ять відсотків більше потокових процесорів, текстурних модулів та блоків обробки R T. Проте робочі частоти трішки скромніші – на сто сімдесят чотири мегагерци у бусті і сто сорок дев'ять у ігровому режимі. Це якщо порівнювати еталонні версії. По відеопам'яті ситуація неоднозначна, бо попередниця хоч і має на чотири гігабайти менший буфер, проте із чипом він контактує через ширшу ста дев'яносто двобітну шину із вищою пропускною здатністю у триста вісімдесят чотири гігабайти на секунду. На момент підготовки даного матеріалу відеокарти R X сім тисяч шістсот X T коштували приблизно стільки ж, скільки і дорогі версії R T X сорок шістдесят та бюджетні R T X сорок шістдесят Ti з вісьмома гігабайтами відеопам'яті. Тож додаємо обидва. Перший має три тисячі з хвостиком кудоядер на борту, дев'яносто шість текстурників і тензорних ядер, сорок вісім ропів та двадцять чотири R T ядра. За зберігання тимчасових даних відповідає восьмигігабайтний буфер ві рам на джі ді ді ар шість зі ста двадцятивосьмибітною шиною та двадцятичотирьохмегабайтним кешем другого рівня. Інший прискорювач оснащено ще потужнішим джі пі ю з на сорок відсотків більшою чисельністю мультипроцесорних ес ем-блоків. Працюють обидва на близьких максимальних робочих частотах, молодший на двох тисячах чотирьохсот шістдесяти мегагерцах, а старший на двох тисячах п'ятсот тридцяти п'яти. А от по підсистемі пам'яті між зеленими картами майже паритет. Окрім того, що тішці насипали на вісім мегабайт більше ель два кешу та на сто двадцять п'ять мегагерц підвищили частоту ві рам. До речі, у нас на каналі вже є і огляди R T X сорок шістдесят та R T X сорок шістдесят Ti, і збірки з цими картами, і порівняння старшої версії з восьми і шістнадцяти гігабайтним буфером. Усю цю корисну інформацію можна підняти за допомогою посилань під відео. Дізнатись точну актуальну вартість обраних для порівняння графічних прискорювачів можна у є-каталог. Тут є безліч можливостей для порівняння як цін, так і характеристик товару. За допомогою різноманітних фільтрів можна знайти саме те, що треба, а багацько корисної інформації, включно з відеооглядами, допоможуть зробити правильний вибір. Тож переходьте за посиланням під відео і обирайте свій графічний прискорювач чи щось інше потрібне.
Тепер пройдемося по компонентам тестового стенду. Основні обчислювальні задачі виконував двадцятичотирьох'ядерний тридцятидвохпотоковий процесор Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот K F без вбудованої графіки. Охолоджувався він великою трьохсотшістдесятиміліметровою R G B підсвіченою R S O Deepcool L S сімсот двадцять. Материнською платою виступала Asus Prime Z сімсот дев'яносто A Wi-Fi зі стильною системою охолодження на всіх відповідних елементах. Оперативні дані зберігала Kingston Fury Renegade R G B D D R п'ять шість тисяч чотириста в комплекті з двох модулів по шістнадцять гігабайт. Працюється пам'ять на частоті шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду з таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять при напрузі один і чотири вольта. Яскравості модулям додає цікава R G B підсвітка. Операційну систему з усім необхідним приладдям було встановлено на M два P C I E чотири нуль S S D накопичувач Kingston K C три тисячі ємністю один терабайт. Зчитувати та записувати дані він може на чудовій швидкості до шести та семи гігабайт на секунду відповідно. Живлення системи було доручено надійному кіловатному блоку Seasonic Vertex G X тисяча. Він підтримує стандарти A T X три нуль та P C I E п'ять нуль, має високий К К Д з відповідністю вісімдесят плюс Gold та забезпечує гібридний режим роботи системи охолодження. У нас вже є окремий відеогляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням під цим відео або у підказці. І докупи все це зібрати допоміг корпус Deepcool C H п'ятсот десять Mesh Digital. Для ліпшого охолодження ми оснастили його трьома ста двадцятиміліметровими вентиляторами. Ну і нарешті переходимо до тестів, спочатку синтетичних. У три D Mark новинка назбивала з гілок мирно сплячих папуг усього на два-три з половиною відсотка більше, ніж аналогічна восьмигігова версія. А от потужніший чіп R X шість сімсот X T зміг обігнати піддослідну карту на сім-тринадцять відсотків. R T X сорок шістдесят була приблизно на одному рівні з героїнею огляду, то трішки випереджаючи її, то трішки відстаючи. Ну і найкращий результат із перевагою у двадцять-тридцять сім відсотків над сім шістсот X T-шкою забезпечила R T X сорок шістдесят Ti. Побачити різницю в швидкодії між R X сім шістсот та R X сім шістсот X T у Blender можна хіба що сильно прищуривши очі, вона мінімальна і більше схожа на статистичну похибку. Червоній карті минулого покоління у цьому бенчмарку вдалося ще більше відірватися від новинки, вже на шістнадцять-тридцять відсотків. Що ж до представників зелених, то вони у цій дисципліні були в рази швидшими за усіх червоних учасників.
Cinebench двадцять двадцять чотири непогано так відреагував на вищі частоти героїні огляду і нарахував їй на вісім відсотків більше балів, ніж восьмигігабайтному аналогу. Проте цієї фори аж ніяк не вистачило, щоб наздогнати R X шість сімсот X T, яка видала все одно на двадцять відсотків більшу кількість балів. Прискорювачі Nvidia і тут виявились недосяжними для карт A M D і обігнали їх далеко не на один десяток відсотків. Застосування штучного інтелекту при обробці відеоконтенту Topaz Video A I, як не дивно, відбувалось на декілька відсотків швидше на карті з восьмигігабайтним буфером, і R X сім шістсот X T тут взагалі продемонструвала найгірший результат. Старший чіп минулого покоління забезпечив до дванадцяти відсотків вищу частоту кадрів, а обидві R T X сорок шістдесят знову в рази швидше за усі червоні прискорювачі. Ну що ж, усі ігрові проекти ми намагались тестувати у двох роздільних здатностях Full H D та Quad H D з максимальними налаштуваннями графіки та без апскейлерів для більш точного визначення продуктивності відеокарт. Але в деяких найважчих тайтлах у піддослідної карти виникали, так би мовити, невеличкі проблеми навіть у Full H D, тож і більшу роздільну здатність у таких випадках вмикати було безперспективно. І от однією з таких ігор виявилась Avatar Frontiers of Pandora, у якій новинка ледь-ледь витягнула сорок три F P S із просіданнями у район тридцяти п'яти, навіть у десять вісімдесят пі на максималках. Майже один в один таку ж саму продуктивність видала і восьмигігабайтна версія, хоча за моніторингом на шістнадцятигіговій карті гра споживала тринадцять гігабайт VRAM. R X шість сімсот X T змогла забезпечити майже п'ятдесят середніх F P S, що становить чотирнадцять відсотків переваги. Слухайте, ну і не тільки червоним було тяжко у щільних лісах Пандори. R T X сорок шістдесят вивезла сорок сім F P S і майже змогла досягти комфортного рівня R T X сорок шістдесят Ti зі своїми п'ятдесятьма дев'ятьма кадрами. Що ж, добре, що новенький аватар нативно підтримує генерацію кадрів на прискорювачах обох таборів. Вмикаємо і дивимось на результати, які вже просто таки радують око. Героїні огляду вдалося підвищити частоту до сімдесяти чотирьох середніх F P S при доволі приємній та чіткій картинці. Нагадаємо, що апскейлери ми тут не використовуємо. Старший G P U минулого покоління зміг відрендерити вісімдесят три F P S, що на дванадцять відсотків більше. Ну і зелені прискорювачі показали себе теж з гарної сторони. На R T X сорок шістдесят моніторинг нарахував сімдесят чотири F P S по середньому лічильнику, а Тішка взагалі вивезла найкращий результат у дев'яносто вісім F P S, що на двадцять відсотків більше, ніж у піддослідної карти.
Baldur's Gate три у Full H D сходу зустрів нас високим середнім F P S у понад сто кадрів на усіх відеокартах. До речі, саме сотню F P S забезпечила R T X сорок шістдесят. На R X сім шістсот та R X сім шістсот X T вдалося отримати більше на п'ять та вісім F P S відповідно. І помітно від всіх інших прискорювачів відірвались R X шість сімсот X T та R T X сорок шістдесят Ti зі своїми ста двадцятьма та ста тридцяти п'ятьма кадрами. Дивно, але у Quad H D буфер V RAM новинки ніяк не відреагував на підвищену роздільну здатність і був так само заповнений приблизно на сім гігабайт, як і у Full H D. Як наслідок, і у восьмигігової версії сім шістсот проблем із продуктивністю не виникало. Обидві впоралися з завданням непогано і забезпечили середню частоту кадрів на рівні сімдесяти трьох та сімдесяти шести F P S без відчутних просадок. Червоному прискорювачу шеститисячної лінійки вдалося видати вісімдесят три кадри на секунду в середньому. Перший результат у цьому тайтлі вже вкотре за R T X сорок шістдесят Ti з її майже сотнею F P S. Молодший зелений прискорювач зайняв останню позицію з результатом у сімдесят F P S. У другій контрі R X сім шістсот і сім шістсот X T виявились однаково швидкими і зайняли останню позицію в загальному заліку. Далі за рейтингом з кінця йшла R T X сорок шістдесят із немаленькою перевагою у тридцять п'ять відсотків по середній частоті кадрів. Ще трішки вище на додаткові шість відсотків розмістилась R X шість сімсот X T і коронне місце знову за R T X сорок шістдесят Ti, яка випередила піддослідну карту на цілих шістдесят три відсотка. Підвищення роздільної здатності до тисячі чотирьохсот сорока пі абсолютно ніяк не вплинуло ні на розстановку сил у загальному заліку, ні на різницю у продуктивності між сестрами семитисячної лінійки. Кіберпанк двадцять сімдесят сім у десять вісімдесят пі на ультрах влаштував справжній бенефіс героїні огляду. Тут вона виявилась найшвидшою картою і купалась у променях слави впродовж усього тестового відрізку. Перевага над найближчим суперником у вигляді R T X сорок шістдесят Ti склала майже вісім відсотків, а звичайна сорок шістдесят відстала ще на шість відсотків.
Аутсайдерами у цьому забігу виявились R X сім шістсот та шість сімсот X T, які видали приблизно однакову продуктивність з різницею у пару F P S на користь старшого чипу минулого покоління. Удвох вони поступились піддослідній майже тридцятьма відсотками середньої частоти кадрів. Спробували ми поїздити неоновим містом із трасуванням променів, яке, як вже добре відомо, не є сильною стороною червоних прискорювачів. Із цим завданням навіть у Full H D не впоралась жодна відеокарта. На останньому місці із двадцятьма F P S по середньому лічильнику опинилась R X сім шістсот. За нею з перевагою у плюс шість F P S, а це не маленькі тридцять відсотків, йшла новинка завдяки своєму шістнадцятигігабайтному буферу V RAM. Ще на два кадри частіше оновлювала картинку R X шість сімсот X T. І найвищу частоту, якої все одно недостатньо для більш-менш комфортного геймплею, з надзусиллями вивезли обидві карти Nvidia. Заради цікавості ми вирішили зробити виключення і провести ще один тест у Cyberpunk двадцять сімдесят сім на максималках з променями та масштабуванням зображення у продуктивному режимі. І можемо сказати, що з такими налаштуваннями вже грати можна, хоч і ціною помітної втрати чіткості картинки. Усі червоні прискорювачі змогли таки показати мінімально необхідну частоту оновлення дисплею з середнім лічильником у шістдесят F P S. Правда, окремого згадування тут заслуговує R X сім шістсот, у якої через нестачу V RAM сильно впали показники нуль цілих одна десята відсотка low, і у певних місцях траплялись добре помітні підтупи. Що ж до зелених карт, то вони упорались із таким завданням легко, із середньою частотою кадрів від вісімдесяти до ста F P S. У Forza Horizon п'ять навіть при базовій роздільній здатності на піддослідній карті моніторинг фіксував використання відеобуферу на більше ніж десять гігабайт. Мабуть, саме це стало причиною, чому восьмигігабайтна версія відстала від шістнадцятигігабайтної на цілих тринадцять F P S при середніх сімдесяти чотирьох. R X шість сімсот X T та R T X сорок шістдесят Ti забезпечили приблизно однакову швидкодію на рівні героїні огляду у майже дев'яносто F P S. А найслабшою у цьому тайтлі була R T X сорок шістдесят з відставанням у п'ятнадцять F P S від новинки.
Перехід до Quad H D трішки змінив загальну розстановку сил. Якщо в попередньому сценарії R T X сорок шістдесят Ti змогла втриматись у топі, то у ще більшій роздільній здатності втратила швидкість на повороті і поступилась сімома F P S при середніх шістдесяти семи героїні огляду. Також у цьому заїзді з крайньої позиції на передостаннє місце перемістилась R T X сорок шістдесят, буквально на пару F P S випередивши R X сім шістсот. The Last of Us Part один була наступною грою, в якій ікс ті знадобились наявні шістнадцять гігабайт відеопам'яті. Цей аспект дозволив їй отримати додаткові одинадцять F P S на лічильнику при середніх шістдесяти дев'яти у порівнянні з восьмигігабайтною R X сім шістсот, якій навіть до планки у шістдесят F P S дотягнутись не вдалося. Ще на тринадцять відсотків більше кадрів змогла відрендерити червона карта минулого покоління і R T X сорок шістдесят Ti зі своєю десятивідсотковою перевагою. Ультрапресет Starfield не підкорився жодному з учасників тестового польоту. Найближчими до успіху були R T X сорок шістдесят Ti та R X сім шістсот X T із п'ятдесятьма п'ятьма та п'ятдесятьма трьома середніми F P S відповідно. Почесне третє місце зайняв червоний чип минулого покоління, відставши від піддослідної карти на чотири F P S, тобто сім відсотків. І ще на три кадри за секунду була повільнішою R X сім шістсот. Змінити ситуацію на краще і здолати планку у шістдесят F P S допоміг генератор кадрів. У лідерах залишились ті ж самі відеокарти з тими ж двома F P S різниці, але тепер із середньою частотою оновлення дисплею у більше ніж дев'яносто кадрів за секунду. По іншим опонентам відсоткове відставання близьке до попереднього сценарію, бо усі карти отримали приблизно однаковий буст F P S, трішки менше ніж у два рази.
Ну що ж, підбиваючи підсумки усіх тестів, можна сказати наступне. На перший погляд, у синтетиці додаткові вісім гігабайт ві рам особливо ніяк не допомогли R X сім шістсот X T виділитись на фоні звичайної сім шістсот із позитивної сторони. Так, невеличкі потуги були, але їх ми більше пов'язуємо з трішки вищими робочими частотами, ніж з більшим обсягом відеопам'яті. Хоча потенційно у важких робочих проєктах більше ві рам повинно бути затребувано, якщо все ж таки пробувати працювати на картах ей ем ді. Що ж до ігор, то тут ситуація дещо цікавіша. Вже не поодинокими є випадки, коли вісім гігабайт недостатньо навіть для роздільної здатності Full ейч ді, і в такому разі Radeon R X сім шістсот X T може видавати на добрий десяток еф пі ес вищу частоту, ніж R X сім шістсот, а інколи навіть і більше. Ще зовсім непогано трималась старенька, у лапках, звісно, R X шість сімсот X T. У переважній більшості ігрових сценаріїв вона була або швидшою за піддослідну карту, або на рівні, а в синтетиці і взагалі показувала стабільно кращі результати. Приблизно те ж саме можна сказати і про R T X сорок шістдесят Ti, котра поки що бігає спритніше за піддослідну карту, і навіть вдвічі менше обсяг відеопам'яті їй не сильно заважає. Але у даному випадку останній фактор неодмінно слід враховувати перед остаточним вибором, щоб у найближчому майбутньому не відкрити для себе Америку знову. Доступніша R T X сорок шістдесят виглядала більш впевнено на фоні R X сім шістсот X T у бенчмарках, а от в іграх, навпаки, виявилася трішки слабшою. При меншій вартості ця віддяжка теж гарний вибір, якщо її використання розглядається у середньостроковій перспективі. Саму Gigabyte Radeon R X сім шістсот X T Gaming O C можна похвалити за низькі робочі температури, які навіть у найважчих бенчмарках не перевищували п'ятдесяти восьми градусів на джі пі ю і вісімдесяти шести на ві рам. Проте досягаються вони, на наш погляд, завищеними обертами кулерів, і крива роботи останніх потребує додаткових налаштувань. Ну а яку з протестованих відеокарт обрали б ви? Чекаємо на відповіді у коментарях. Не забувайте також підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!